Всім привіт! Чергово хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особливо вам, мої підписники, мої друзі. Якби не ви, хто б знав, чи записувала б я надалі відео. Думаю, ні. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал продовжує розвиватися. Я вже ну, десь місяців чотири як записую відео, але періодично я задаю собі питання, чи варто мені продовжувати. Це забирає багато часу, якого, якого в мене не так багато. І я не бачу ніякого поки що результату в ці відео, що я записую на сьогоднішній день, не приносить мені ніякого фінансового доходу. Там буде видно. Зараз я знаходжуся знову в порту міста Анкона. Сьогодні багато людей в порту, напевно, із-за того, що гарна погода. Хтось гуляє так, як я, хтось вигулює собак. Ось також двоє молодих чоловіків вигулюють собачок. Дивіться, як миленько. Хтось бігає, хтось, ось цей мужчина риба, рибак, ловив рибу. А я йду проводжати сонце. Сьогодні, я надіюсь, буде гарний захід сонця. І буду для вас записувати відео. Тут я не раз записувала, як швартується в порт Вульф. На англійській мові вульф – це вовк, а це дивлюся той самий вульф. Ні, дивлюся, це вже фокс, це вже лисиця. Не знаю, чи ви побачите зараз більше зображення. Це, оказується, вже лисиця пришвартувалася. Бачите, зараз десь коло вісьми годин вечора, а от економічна зона порту працює. Якщо ви чуєте звуки, то це йде, йдуть роботи в економічній зоні порту. Бачите, хтось бігає. Я, я лінуюся, не бігаю. Колись ще по молодості трохи бігала. А зараз хоч треба зайнятися собою.
Ви бачите вдалині оця будівля. Це берегова охорона. Зверху написано, а знизу е, пожарна охорона. В порту є своя пожарна охорона. Порт досить великий. Зараз я направляюся до, до маяка. Ще кілька сотень метрів, і я, надіюсь, наближуся до маяка. І там буду проводжувати сонце. Ну, я розказувала раніше, хто дивиться мій YouTube канал, знає, що місто Анкона е, географічно розміщ... ну як, е, має таке географічне е, розміщення, як правильно сказати, розміщення, що схід сонця і захід сонця у, в морі відбувається, розумієте? Рано сходить сонце з моря в місті Анкона і ввечері сідає в море сонце, так що дуже гарні краєвиди. Ну що ж, йдемо далі. Сьогодні, а це, ну, сьогодні будній день. Тут суботу, неділю, коли буде гарна погода, буде набагато більше людей. Сьогодні четвер, будній день. Людей не так багато, хоч погода дуже гарна. Вітру нема, слава Богу, нема вітру. Як мені мішають вітри записувати оці відео. Такі поміхи, що то нічого не чути від того вітру. А сьогодні дуже гарний день. Тихий, спокійний. Я була сьогодні після обіду, записала відео біля моря. Ця зона в Анконі називається Пасетто. Я показувала невеличкий пляж, дехто вже купався. Я бачила, що люди купаються. Я ще не купалася, навіть не загорала. Весна дуже холодна була. Якось мені було не до загорання. Ну і теж вільного часу не так багато. Якщо буде гарна погода, можливо, в слідуючий четвер я зберуся, позагораю. Не знаю, чи я зможу покупатися. Побачу. Побачу.
Тут зараз покажу вам, бачите, оці ж будки. Ці будки, отут ці будки для котів. Тут таких будок багато. Бачите, є водичка, досить чисто, охайно. Бачите, таких будок тут є, ну, багатенько, я бачила не одну будку. Там далі теж будуть. Е, я не знаю, чи ви знаєте, я вам скажу, що в Італії немає бездомних собак. Е, для собак є спеціальні приюти. Так що тут неможливо десь у місті чи за містом зустріти собаку бездомну. Якщо хтось із хазяїв так лишає собаку гуляти, то він ризикує нарватися на штраф. Не дозволено хазяям от так без догляду залишати собаку. В Італії дуже люблять собак. Зараз ось я підходжу до другої будки. Тут теж, бачите, досить чистенько, охайно. Голуби злетілися. Одне кошеня чорне, от бачите. Бачите, чорне кошенятко. І голуб недалеко. Ну, чисто, тут хтось доглядає за ними. Це ж теж треба доглядати. Водичку дає. Бачите, є водичка. Не знаю, хто цим займається. Чи це на уровні, на рівні волонтаріату, чи це є спеціальні служби по догляду за бездомними тваринами. Я цього не можу вам сказати. Я надіюся, вам цікаво це відео. От ви бачите, я вже не раз показувала в своїх відео, це е, Фінкантьєрі, велика компанія, яка займається будівництвом і ремонтом кораблів. Так, оцей Вікінг Веста, я розум... я так собі думаю, що він проходить ремонт. От, бачите, що ще працюють? Бачите, що ще от кран працює. Вже коло вісьми вечора, а роботи ще ведуться. Я не знаю, чи ведуться роботи ночі. Можливо, навіть і ночі працюють. От не знаю, чи будується цей корабль, чи ремонтується. Мені здається, що він будується. Можливо, я помиляюся. Ну, компанія велика, я не знаю, багато людей задіяні. Бачите, роботи ведуться і ввечері. Навіть я буваю, дивлюся, навіть і в вихідні працюють. Не завжди, але буває, що працюють. Бачите, сонце вже сідає.
У мене не так багато часу, я десь думаю, що в порту побуду десь півгодини. І потім потрібно буде вертатися. Бачите, дівчатка бігають. Тут оця спеціально дорожка, пішохідна дорожка, бачите? І по другу сторону, де дівчатка бігають, там теж пішохідна дорожка, дивіться. Люди бігають, займаються спортом. А це, ви бачите, будівля така зелена, вона зараз засліплена промінням сонячним. То я так розумію, що це в порту оця служба, що координує роботу кораблів, які заходять, виходять з порту. Берегова охорона чи берегова служба. Я так думаю, що це берегова служба. Я думаю, так правильно сказати. Пункт управління, я так собі здогадуюся. Ну що, я буду закінчувати записувати зараз відео, потім вже дойду до маяка. Я запишу кілька коротких відео, буду показувати захід сонця. Я надіюсь, вам було цікаво. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Запрошую підписатися в чергове всіх, хто ще не підписаний. Підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Бажаю всім добра і всім тихої ночі, бережіть себе.